Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. У мене ось такі продукти, але я ще сьогодні буду робити запіканку по новому рецепту, тож починаю готувати своє меню. По-перше, зроблю суп з фрикадельками. Овочі протушила, це картопля, морква, цибуля, доливаю е, води, сіль, спеції, лавровий листок і е, сформую фрикадельки, все, суп буде готовий. Наступний е, в мене вінігрет. Е, вже я порізала, як бачите, картопля, морква, буряк та оливки в мене були. Добавляю цілу півлітрову баночку е, гороху та солоний огірок. Буду поливати його ще соняшниковою олією. Гороху додаю завжди побільше, щоб вінігрет міг навіть бути для мене повноцінною тарілкою. Так, далі. Зараз буду робити ось цю запіканку нову. Перший раз я її робитиму, тому, не знаю, в кінці спробую і скажу вам, чи зацепиться цей рецепт в мене чи ні. Потрібна одна морквина, стакан овсянки. В мене, до речі, це не пластівці, а крупа, бо я пластівці дуже мало використовую. В основному саму крупу, яку можна варити, вірніше, треба варити. Так, додаю сухофрукти. В мене курага, чорнослив та фініки. Фініки в мене дуже солодкі і курага солодка, тому цукор в цю е, запіканку я не додаю. Е, приблизно десь в мене сухофруктів я взяла, ну, десь по п'ятдесят-сімдесят грамів. Е, добавила трошки я ванільки ще для запаху. Навіть ось спробувала в сирому вигляді, е, нормально, навіть солодкувата. Так, три яйця було по рецепту, але я бачу, що, ну, так як в мене крупа, мені треба додати все-таки молоко. Так що я сюди додала ще півтора стакана молока. Все, відправляю в духовку, ось так вона виглядає. До речі, дуже-дуже смачна. Все, цей рецепт буде у моєму раціоні. Ну і зараз я швиденько ще вам покажу, бо сьогодні я знову-таки роблю хліб.
Хочу сказати, що хліб я випікала раніше, ще до війни, мабуть, років три. Тобто досвіду в мене хватає, терпіння на цей хліб так само. І якщо я вже його почала пекти, то вже все. В нашому раціоні буде завжди свій домашній хліб на заквасці. Ну все, хлібинка перша вже в мене спеклась. Ми на... Цілий день ми тільки ходили і жували цей хліб. Так що ось так, як бачите, замішую я знову нову буханочку. Роблю я його з вечора, тому що такий хліб підходить цілу ніч. Або роблю його раном, щоб спекти вже ввечері. В цей хліб я додаю жмихи, ось зараз, бачите, після льону, коли масло роблю, і додаю спеції. Тут у мене зира, тмин, що я ще додала? Ага, фенхель і гірчиця. В ступки трошки я переминаю, запах уже стоїть просто на всю кімнату, так що хліб з такими приправами дуже смачний. Ну все, ось так я його замішую. Хліб таки не треба сильно забивати, щоб він там твердючий був. Він повинен бути м'який, бо, ще раз кажу, це хліб на заквасці, тому е, він має бути, ну, для мене він такий, знаєте, аж е, живий в руках. Тобто він должен бути м'який, якщо хтось з вас захоче все-таки випікати свій хлібець. Ну, ось так, ви бачите, швиденько він замішується. Все, положила в форму, накриваю його полотенечком, ставлю біля батареї і ось так він в мене підходить до ранку. А зараз давайте складу з вами меню. На ранок в мене запіканка ця морквяна з сухофруктами, і я додала ще сметану. Моя порція приблизно сто п'ятдесят шість грамів. На обід в мене суп з фрикадельками, це так само повноцінна моя миска. Тут в мене, як бачите, і овочі, і білок у вигляді фрикадельок. І я ще додала сюди так само чайну ложку сметани. Порція в мене вийшла приблизно двісті сімдесят грамів. Ну і на вечір в мене вінігрет, до якого я ще додала оселедець, ну і мій цільнозерновий хліб. Порція в мене склала прибли-, приблизно двісті грамів. Так що ось таке моє меню на сьогодні. Всім пока-пока!